Ну, насправді, я б сказав так, що якщо говорити про ну, якби, духовну сутність речей, які відбуваються, то, звичайно, що те, що сьогодні відбулося, ну, це, ну, спроба знайти ще один каральний орган. Ну, от є у нас, значить, Беркут, який б'є людей, які стоять на Майдані, є даїшники, які виконують функцію Беркута для Автомайдана, і для всіх них разом Міністерство культури вирішило виконати свою таку силову функцію.
Такі всі беркути. І Міністерство культури теж Беркут якийсь такий собі.
Да. Ну, от виходить так, да. І, звичайно, що можна це розглядати і як спробу популяризації чи надання більших повноважень якійсь одній церкві, підняття її ролі, але коли у нас один президент і один уряд весь, як одне єдине ціле ходить тільки в одну церкву, це завжди для країни, яка є все-таки такою, в якої тільки одних православних церков є кілька, а є ще кілька інших різних потужних гілок, християнських, іудейських і мусульманських, це виглядає достатньо, ну, небезпечно. Так от, я впевнений, що в даному випадку це не жарт, це не випадок, коли там хтось не додумав, що це технологія концентрації електората. Ну, відбулося кілька речей підряд. От, скажімо, умовно кажучи, не підписання угоди з Євросоюзом. Це концентрація двох електоратів зразу відбулася. Тобто один проєвропейський, так би мовити, опозиційний електорат, але він занадто широкий, цей електорат, а той, який радів непідписанню угоди, він був маленький. Для того, щоб його збільшити, включився російський фактор, коли людям сказали: бачите, ми з Росією, ми починаємо паразитувати на ваших пострадянських почуттях, які у вас там і так далі.
Так.
Підписується угода, і електорат у Януковича починає збільшуватись. Чому? Тому що це ніби позитивний посил. Янукович обіцяв нам колись, значить, союз з Росією, кажуть в Донецьку. Він нас водив за нос 4 роки, але ось зрештою він все-таки нас обдурив не так сильно.
Але врешті-решт.
І третій постулат, який вже давно топчеться по нашій країні, це руський мір. А суть руського міра полягає в тому, що значить, Московська церква найважливіша, а найбільший ворог – це уніати. Так завжди про це говорять.